У Херсоні загарбники обстріляли дитячий садок, пошкоджені стіни та вибиті вікна. Попередньо постраждала одна людина.
Вночі також було гучно, чутно було по Інгульцю вночі вдарили росіяни, там загорілась двоповерхівка.
По Херсону противник випустив сорок три снаряди. Поцілили по лікарнях, музею та адмінбудівлі. На зупинці біля будинку загинула літня жінка, ще восьмеро постраждали.
Произошел такой взрыв огромный, меня столкнуло прямо с комнаты, меня так колыхнуло, вырвало рук с телефон, и огромный такой взрыв, и завоняло дымом, завоняло. Мы вышли, посмотрели, там все выбито.
Вночі четвертого грудня з окупованих Криму та Херсонщини ворог випустив двадцять три шахеди та керовану авіаційну ракету. Захисникам вдалося збити вісімнадцять дронів та ракету Х п'ятдесят дев'ять. Сили П П О працювали в дев'яти областях.
Більшість дронів було спрямовано знову ж таки на Хмельниччину. Знаємо, що там є аеродром військовий Старокостянтинів. Ну і, власне, противник якось цю ціль собі облюбував, постійно туди намагається проникнути за допомогою саме ударних Б П Л А. Знищуються вони по дорозі.
На Вінниччині під час пожежі загинула людина. Минулої доби у селі Бруслинівка у приватному будинку сталася пожежа. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, ймовірна причина – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Внаслідок загоряння будинку загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Тіло загиблого виявили сусіди до прибуття рятувальників.
Катерина показує соціальний продуктовий набір з дев'яти позицій. Тут гречана крупа та макарони, чай, сіль та цукор, олія, м'ясні консерви та повидло. Для багатодітної матері така допомога бажана.
Ну, відчутно, це є добре, що є така допомога.
За програмою «Вінничани важливі» спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом такі продуктові набори отримують ті, хто найбільше цього потребує.
Ми розпочали видачу продуктових наборів саме таким категоріям, окремим малозахищеним категоріям, також і людям, які знаходяться в нашому територіальному центрі, є підопічними територіального центру, це і багатодітні родини, це наші внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас в громаду вперше і ще нічого не отримували, а також особи з інвалідністю.
По місту розташовано кілька точок видачі. До кінця року продуктами планують забезпечити двадцять тисяч жителів громади.
Білий борщ, грибна юшка, бограч, шаурма на мангалі та кабан на вертелі. Різноманіття страв, яким позаздрять навіть імениті ресторатори. Так військові та волонтери частували вінничан на фестивалі «Ветеран-кухар з нуля». Одразу п'ять команд змагались за те, щоб назбирати найбільше донатів. Чимала черга вишикувалась, аби посмакувати їжею від команди «сто двадцятка». В ній зібрались діючі військові.
Борщ гарний, смачний, з цукровим буряком. Такого борщу ще ні, ні, ніхто.
Готуємо ті речі, які ми готували на нулі, які готували в армії. Це борщ, який готував хлопцям, узвар, який ми варили, коли було холодно. Курку завжди в армії дають, не всі її хочуть готувати, всі її хочуть їсти.
Військових ветеранів та волонтерів підтримав в організації фестивалю Міжрегіональний координаційний гумштаб. Об'єднали зусилля, аби зібрати гроші на доставку в Україну п'ятдесяти швидких допомог, які вкрай потрібні на передовій. Страви гості фестивалю купували за символічні п'ятдесят-сто гривень.
Так як я пенсіонер, пенсія у мене невелика, але все рівно хочу чуть-чуть, щоб дати тим хлопцям заради того, що я сьогодні тут ходжу. Бо якби не вони там, то я б не була б тут. І дуже хочу їм подякувати, бо там є мій племянничок десь на передовій. То тільки заради того не з'їсти борща, а внести якусь свою маленьку лепточку у е, хлопцям на передову.
Тетяні двадцять, і вона аутист. Попри діагноз, дівчина живе повноцінним життям. Весь час прагне бути активною в соціумі.
Подала заявку до бути амбасадорською вот, вот Сарджента Шрайвера спеціальної олімпіаді. І якщо мене виберуть, то я можу стати драйвером. Тобто вот, буду вот, йти по всьому світу, стати представницею України і ще вот, мати участь, брати участь, якщо можливо.
Олексій втратив зір ще у школі. Згадує, як спочатку опустилися руки, врятували від депресії та повноцінно допомогли жити з хворобою психологи. Все почалось з поради спробувати писати вірші.
Один психолог сказав, що ти вмієш робити? Я кажу, я швидко друкую на клавіатурі на осліп, бо я відчув, що мені це треба, і я навчився. Він каже, ну так, а ти ж, каже, не будеш бачити, передруковувати? Я кажу, ні, пиши свої тексти. У висновку я пишу вірші і пісні вже з двадцяти двох років. От, е, перша пісня, яку я захотів написати, це е, відбувалося так, я стояв за станком, працював в УТОСі, десь вже приблизно роки два там був. І я подумав, що працювати руками – це класно, хочеться заодно працювати мізками.
Напередодні Дня людей з інвалідністю сильні духом ділилися своєю історією успіху у Вінницькому культурному просторі «Піч». Також на зустрічі у кожного була можливість дізнатися про опанування нової професії.
Продовжувати взнавати нове, навчатися, перекваліфіковуватися. І сьогодні у нас були і блогери, і співаки, і бухгалтера, тобто різні професії. І важливо було чути те, що такі проекти потрібні, тому що потрібно доносити людям, що навіть люди з інвалідністю, вони такі самі, як ми люди, і вони живуть, вони мотивують інших.
Організатори зустрічі кажуть, подібні заходи проводитимуть і надалі. У бажаючих буде можливість додатково освоїти юридичні курси, англійську та кулінарну справу.
Від міжнародних благодійників волонтери передали вінницьким лікарням гуманітарну допомогу, медичне обладнання, ліки, реабілітаційний інвентар та засоби гігієни.
В Штатах досить багато е, є медицинських виробів, які е, просто лежать без діла, і у них це і, ну, є певні бюджети, і вони ці бюджети можуть недовикористовувати, і вони передають е, це на благодійність.
Медики кажуть, така допомога важлива.
Неймовірно нагальна. Постійно є потреба в такому матеріальному гуманітарному забезпеченні, тому що, на жаль, війна триває, війна не стоїть, хлопці отримують поранення, хлопці, дівчата. І це, це, це дуже необхідно для нас.
Встигли провести е, десь біля шістнадцяти тонн гуманітарної допомоги е, у вигляді медицинських виробів.
Волонтери чекають на чергову посилку. Вісім тонн медикаментів та обладнання передадуть в лікарні вже після Нового року.
На Європейській площі людно. Тут ярмаркують підопічні міського територіального центру. На продаж виставили рукодільні вироби. Так майстрині збирають кошти для військових.
Ми вирішили організувати таку, такий ярмарок до Дня Святого Миколая, щоб кожен з наших вінничан, а також гостей міста, мали можливість придбати от такі прикраси або на ялинку, або як оберіг. І до цього долучились усі наші відвідувачі.
В'язані шкарпетки та рукавички, плетені накидки, обереги та навіть іграшки. Символ прийдешнього року – зелений дерев'яний дракон. Тут він у різних кольорах.
Придбала отакого бичка, третячка, і придбала, придбала дракончика. Рік дракона йде. У мене є онучка, їй п'ятнадцять років, і я її просто хочу її оцим порадувати. Вона любить такі всі Дома, що створений своїми руками.
За сувенірами попит. Ціни тут помірні – від двадцяти гривень. Тож вінничани поспішають придбати рідним подарунки та задонатити.
Вилучені кошти ми плануємо перенаправити у лікарню до наших бійців, які знаходяться у нас на лікуванні.
Пригощали смаколиками та гарячим чаєм, розважали і народними піснями. Благодійний ярмарок терцентр організував вже втретє. Зараз вдалося зібрати на підтримку Зе Ес У дванадцять тисяч двісті гривень. Такі заходи планують проводити й надалі.